При лікуванні початкової стадії карієсу у вигляді білої плями, коли ще не утворилася порожнина, без сверління нам допомагає спеціальна система Icon, яка ніби просочує каріозну пляму, каріозно змінені тканини, тим самим їх запечатує і призупиняє подальший розвиток карієсу та змінює білий колір плями на нормальний. В чому ж переваги системи Icon? По-перше, це швидкий, безболісний процес, який не вимагає обробки твердих тканин зуба нашими бормашинами. По-друге, їх, цю систему можна застосовувати як і дорослим, так і дітям. Вона призупиняє каріозний процес, змінює білий колір плями до нормального кольору зуба, тим самим забезпечує естетичний ефект і естетичний вигляд. За одну процедуру можна вирішити проблему одразу з декількома зубами. Головний момент запам'ятати, що цей метод показаний лише при початковій стадії карієсу у вигляді білої плями. Як же відбувається процес лікування? По-перше, це очищення зуба від нальоту, потім обробка його спеціальним гелем, який теж очищує демінералізовані тканини зуба. Далі ми наносимо спеціальний гель, який запаковує і захищає зубчик, тим самим змінюється його колір. І по-третє, це обов'язково полірування зуба. Першочергово, щоб зрозуміти, чи дійсно підходить такий метод лікування саме у вашому випадку, необхідно звернутися на первинний візит і огляд до лікаря-стоматолога та провести диференційну діагностику.